Зраненій Україні. Це розбите серце символізує не лише біль тих, хто залишився, але й розірвані сім'ї та спільноти, зруйновані війною, звичні світи, поховані надії та нездійснені мрії. На вершині цього розколотого серця розправив свої крила голуб, вічний символ миру. Але тепер він закутий міцними ланцюгами та засліплений пов'язкою. Цей голуб символізує мужніх синів та доньок України, що зникли безвісти або потрапили до полону, чия доля залишається невідомою. Ланцюги символізують їхнє насильницьке утримання, їхню викрадену свободу. Пов'язка на очах – це не лише жахлива невизначеність, що затьмарює їхнє існування, але й наша сліпа віра в справедливість та їхнє обов'язкове повернення. Світ продовжує свій невпинний рух. Життя на перший погляд.